Навколо усі тільки й балакають за штучний інтелект. В цьому відео ми на базовому рівні познайомимось із ШІ і розглянемо найпоширеніші терміни, щоб ви не підсковзнулись і на слизькому. Пропоную до вашої уваги крутезне відео з каналу I B M Technology, яке на простих прикладах пояснить вам, що до чого, і зробить для вас коротенький екскурс в історію розвитку цієї технології. Тож бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні усі балакають про штучний інтелект, ШІ.
Everybody's talking about artificial intelligence these days, A I. Machine learning is another hot topic.
Машинне навчання – це ще одна гаряча тема.
Are they the same thing or are they different?
Це тотожні поняття чи різні? І якщо так, то яка різниця?
And if so, what are those differences? And deep learning is another one that comes into play.
Глибинне навчання також варто уваги.
I actually did a video on these three, artificial intelligence, machine learning, and deep learning, and talked about where they fit.
І насправді я вже робив окреме відео по кожному із цих трьох понять. І ми говорили, де вони підходять. І там було багато коментарів, і я їх прочитав.
And there were a lot of comments on that, and I read those comments, and I'd like to address some of the most frequently asked questions so that we can clear up some of the myths and misconceptions around this.
Спробую відповісти на найбільш поширені ваші запитання. Тож ми розвіємо усі міфи та непорозуміння у цій темі.
In addition, something else has happened since that video was recorded, and that is this the absolute explosion of this area of generative A I.
Також дещо, що трапилось з того часу, а саме неймовірний бум у цих областях завдяки генеративному ШІ. І виглядає, ніби ел ел ем-моделі та чат-боти поступово захоплюють цей світ.
Things like large language models and chatbots have seemed to be taking over the world. We see them everywhere.
Ми бачимо їх всюди. Вони є дійсно цікавою технологією.
Really interesting technology. Uh, and then also things like deepfakes.
А також варто згадати діпфейки. І усе це із області ШІ.
These are all within the realm of A I, but how do they fit within each other?
Але як вони взаємопов'язані? Яким чином вони співвідносяться між собою?
How are they related to each other?
І ми спробуємо розібратися із цим у цьому відео.
We're gonna take a look at that in this video and try to explain how all these technologies relate and how we can use them.
І я розповім, як пов'язані ці технології і як їх використовувати.
First off, a little bit of a disclaimer.
Спершу невеликий дисклеймер. Я буду спрощувати усі ці концепції, інакше ми можемо провести тут цілий тиждень.
I'm gonna have to simplify some of these concepts in order to not make this video last for a week. So those of you that are really deep experts in the field, apologies in advance.
Тож, якщо ви очікували детальний аналіз, прошу вибачення. Ми спробуємо усе спростити, а це потребує певного узагальнення.
But we're gonna try to make this simple, and, and that will involve some generalizations. First of all, let's start with A I.
Спершу почнемо із ШІ.
Artificial intelligence is basically trying to simulate with a computer something that would match or exceed human intelligence.
Штучний інтелект – це фактично спроба за допомогою комп'ютеру відтворити щось, що могло б зрівнятись або перевершити людський інтелект.
What is intelligence?
Та що таке інтелект? Ну, це може бути багато чого.
Well, it could be a lot of different things, but generally we tend to think of it as the ability to learn, to infer, and to reason, things like that.
Ми можемо говорити про нього як про здатність навчатись, приймати рішення та їх обґрунтовувати.
So that's what we're trying to do in the broad field of A I, of artificial intelligence.
І саме цього ми намагаємось досягти у широкому сенсі за допомогою ШІ.
And if we look at a timeline of A I, it really kind of started back around this time frame.
Якщо подивитись на часовий проміжок розвитку ШІ, він почався приблизно у п'ятдесятих роках.
And in those days, it was very premature.
Тоді він був дуже примітивним, і більшість людей про нього навіть і не чули.
Most people had not even heard of it. Uh, and, uh, it, it basically was a research project.
І тоді це були дослідницькі проєкти.
But I can tell you, uh, as an undergrad, which for me was back during these times, uh, we were doing A I work.
Та зі свого власного досвіду можу сказати, що в ті часи ми дійсно займалися ШІ. Ми тоді використовували такі мови програмування, як Lisp та Prolog,
In fact, we would use programming languages like Lisp, uh, or Uh, and these kinds of things uh, were kind of the predecessors to what became later expert systems.
І ці речі дійсно були попередниками того, що пізніше стало експертними системами.
And this was a technology, again, some of these things existed previous, but that's when it really uh, hit kind of a critical mass and became more popularized.
І важливо розуміти, що деякі такі технології існували ще тоді. Та дійсно критичної маси і загальної популярності вони набули, власне, експертні системи у вісімдесятих та дев'яностих роках.
So expert systems of the nineteen eighties, maybe in the nineties, and, and again, we used technologies like this.
І знову-таки ми використовували такі технології.
All of this uh, was, was something that we did before we ever touched in to the next topic I'm gonna talk about.
І це те, що ми робили, перш ніж наступна тема, про яку йдеться далі.
And that's the area of machine learning.
А зараз ми поговоримо про машинне навчання. Машинне навчання – термін, власне, говорить сам за себе.
Machine learning is, as its name implies, the machine is learning.
Програма навчається.
I don't have to program it.
Мені не потрібно її програмувати, я надаю їй багато інформації, і вона її досліджує.
I give it lots of information and it, and it observes things. So for instance, if I start doing this, if I give you this and then ask you to predict what's the next thing that's gonna be there, well, you might get it, you might not.
Для прикладу, я почну з цього. І якщо я вкажу це і попрошу вас передбачити наступну фігуру, можливо, ви надасте відповідь, можливо, ні.
You have very limited training data to base this on.
У вас недостатньо тренувальних даних, на які можна спиратись.
But if I gave you one of those and then asked you what to predict would happen next, well, you're probably gonna say this, and then you're gonna say it's this, and then you think you've got it all figured out, and then you see one of these, and then all of a sudden I give you one of those and throw you a curveball.
Та якщо додам цю одну фігуру і спитаю, що буде, то, можливо, ви скажете ось це, потім ще й це. І вам здається, що ви все з'ясували. І ви бачите це, а потім я додаю ось це і збиваю вас із пантелику.
So this, in fact, and then maybe it, it goes on like this.
І це є, потім я вкажу ще це і це. І насправді машинне навчання вміє добре шукати послідовності і шаблони у даних.
So a machine learning algorithm is really good at looking at patterns and discovering patterns within data.
І чим більше даних ви надаєте, тим краще буде наступне передбачення.
The more training data you can give it, the more confident it can be in predicting.
Тож передбачення – це одна із тих речей, яку машинне навчання робить добре.
So predictions are one of the things that machine learning is, is particularly good at.
А також воно добре шукає аномалії, такі як ось ця.
Another thing is spotting outliers like this and saying, oh, that doesn't belong in, the, uh, it looks different than all the other stuff because the sequence was broken.
І програма каже: о, цей елемент тут зайвий, він сюди не підходить, адже послідовність є зламаною.
So that's particularly useful in cybersecurity, the area that I work in, because we're looking for outliers.
І це може бути корисним у кібербезпеці. І ми якраз шукаємо аномалії.
We're looking for users who are using the system in ways that they shouldn't be, or ways that they don't typically do.
Ми шукаємо користувачів, які використовують систему неналежним чином або, скоріше, нетиповим чином.
So this technology, machine learning, is particularly useful for us.
Тож ця технологія дуже корисна для цього.
And machine learning really came along, uh, and became more popularized, uh, in this time frame, uh, in the, the twenty tens.
І машинне навчання з'явилось і стало дійсно популярним у цей проміжок часу, у дві тисячі десятих роках.
Uh, and again, uh, back when I was an undergrad, riding my dinosaur to class, we were doing this kind of stuff.
Тоді ми їздили на динозаврах. Ми робили лише ці речі. Ми ніколи не говорили про машинне навчання, можливо, воно і існувало, та не було настільки популярним, не було на слуху.
We never once talked about machine learning. It might have existed, but it really wasn't, hadn't hit the popular, uh, mindset yet.
Ця технологія значно виросла протягом останніх десятиліть, і наразі вона є основною для того, чим ми займаємося зараз.
Uh, but this technology has matured greatly over the last few decades, and now it becomes the basis of a lot we do going forward. The next layer of our Venn diagram involves deep learning.
Наступний рівень нашої діаграми включає глибинне навчання. Під глибинним навчанням ми маємо на увазі навчання з використанням нейронних мереж.
Well, it's deep learning in the sense that with deep learning, we use these things called neural networks. Neural networks are ways that in a computer we simulate and mimic the way the human brain works, at least to the extent that we understand how the brain works.
Нейронні мережі є такою собі симуляцією того, як працює людський мозок, принаймні на тому рівні, на якому ми розуміємося на тому, як він працює. А глибинним ми його називаємо, тому що нейронна мережа має декілька рівнів нейронів.
And it's called deep because we have multiple layers of those neural networks. And the interesting thing about these is they will simulate the way a brain operates,
І найцікавіше це те, що вони імітують внутрішню роботу мозку.
Та знаєте ви чи це ні, людський мозок може бути дещо непередбачуваним.
But I don't know if you've noticed, but human brains can be a little bit in, unpredictable. You put certain things in, you don't always get the very same thing out.
І якщо ви щось поклали всередину, це не означає, що ви отримаєте те саме.
And deep learning is the same way.
І з глибинним навчанням те саме.
In some cases, we're not actually able to fully understand why we get the results we do, uh, because there are so many layers to the neural network, it's a little bit hard to, to decompose and figure out exactly what's in there.
В деяких випадках ми не до кінця розуміємо, чому ми отримуємо той чи інший результат. Оскільки нейронна мережа містить так багато рівнів, досить складно її проаналізувати і визначити, що там коїться. Та разом з тим вона стала великим досягненням і кроком вперед.
But this has become a very important part and a very important advancement. That also reached some popularity during the twenty tens and as something that we use still today as the basis for our next area of A I.
І також привернула до себе деяку увагу у дві тисячі десятих роках. Її, можна сказати, заклала фундамент для нової ери ШІ.
The most recent advancements in the field of artificial intelligence all really are in this space, the area of generative A I.
Усі останні досягнення у сфері штучного інтелекту насправді відносяться ось до цієї області, сфери генеративного ШІ.
Now, I'm gonna introduce a term that you may not be familiar with.
І зараз я вас познайомлю із терміном, який ви, можливо, ще не чули – фундаментальна модель.
It's the idea of foundation models.
Фундаментальна модель надає багато можливостей.
Foundation models is where we get some of these kinds of things. For instance, an example of a foundation model would be a large language model, which is where we take language and we model it.
Для прикладу, фундаментальною моделлю є велика мовна модель. В даному випадку ми беремо мову і створюємо її модель.
And we make predictions in this technology where if I see certain types of, of words, then I can sort of predict what the next set of words will be.
І робимо передбачення, відповідно до якого ми бачимо деякі типи слів, і я можу передбачити, який набір слів буде наступним.
I'm gonna oversimplify here for the sake of simplicity, but think about this as a little bit like the autocomplete.
Щоб зовсім спростити для наочності, уявіть це у вигляді автодоповнення. Коли ви щось починаєте друкувати, а автопідказка передбачає, що буде далі.
When you start typing something in and then it predicts what your next word will be, except in this case with large language models, they're not predicting the next word, they're predicting the next sentence, the next paragraph, the next entire document.
Але в цьому випадку велика мовна модель передбачає не лише наступне слово, але ціле речення, абзац, цілий документ. І ми можемо прослідкувати неймовірний експоненційний стрибок можливостей таких технологій.
So there's a really an amazing exponential leap in what these things are able to do. And we call all of these technologies generative because they are generating new content.
І ми називаємо такі технології генеративними, адже вони можуть генерувати новий контент.
Uh, some people have actually made the argument that generative A I isn't really generative, that, that these technologies are really just regurgitating existing information and putting it in different format.
Та хтось може заперечити, що генеративний ШІ насправді не генерує дані, адже усі ці технології лише комбінують шматки існуючих даних і переформатовують їх.
Well, let me give you an analogy.
Можу запропонувати аналогію.
Uh, if you take music, for instance, then every note has already been invented.
Якщо взяти музику, для прикладу, то кожна нота вже була винайдена.
So in a sense, every song is just a recombination, some other permutation of all the notes that already exist already, and just putting them in a different order.
І в певному сенсі кожна пісня – це лише комбінація усіх цих нот, які давно вже існують. І вони лише були розміщені у іншому порядку. Тож ми не кажемо, що не існує нової музики.
Well, we don't say new music doesn't exist.
Люди все ще пишуть музику і створюють нові пісні із існуючої інформації.
People are still composing and creating new songs from the existing information.
І генеративний ШІ робить те саме.
I'm gonna say Gen A I is similar. It's a, it's an analogy, so there'll be some imperfections in it, but you get the general idea.
Звісно, це лише аналогія, тож вона не ідеальна, але сподіваюсь, ви вхопили загальну ідею.
Actually, new content can be generated out of these, and there are a lot of different forms that this can take.
І така модель генерує новий контент, і ми можемо створити різні типи даних.
With other types of models are, uh, audio models, uh, video models, and things like that.
Іншими видами моделей будуть аудіомодель, відеомодель і подібне до цього. І ми можемо використати їх, щоб створити діпфейки.
Well, in fact, these we can use to create deep fakes. And deep fakes are examples where we're able to take, for instance, a person's voice and Create that and then have it seem like the person said things they never said.
І діпфейки є прикладом, коли ми можемо взяти звучання голосу людини і відтворити його. Ніби людина сказала щось таке, що вона насправді ніколи не говорила. Це може бути корисним при створенні розважальних відео, пародій чи типу того.
So it's really useful in entertainment situations, uh, in parodies and things like that, uh, or if someone's losing their voice, then you could capture their voice and then they'd be able to type and you'd be able to hear it in their voice.
Або якщо хтось втратив голос, ви можете відтворити його, і така людина зможе друкувати слова, а ви будете чути його голос.
But there's also a lot of cases where this stuff could be abused.
Та, на жаль, є і неналежні способи використання.
Um, the chatbots, again, come from this space.
Чат-боти базуються на ел ел ем, а діпфейки базуються на цих моделях, але усі вони є частиною генеративного ШІ і усі є частиною фундаментальних моделей.
The deep fakes come from this space, but they're all part of generative A I and all part of these foundation models. And this, again, is the area that has really caused all of us to really pay attention to A I.
І саме ця область змусила нас дійсно звернути увагу на ШІ, можливість створення нового контенту або іноді обробки існуючого контенту, аналітика та спрощення.
The possibilities of generating new content, or in some cases summarizing existing content and giving us, uh, something that is bite-sized and manageable.
І саме це привернуло усю увагу разом з цими чат-ботами і вийшло на широкий загал.
This is what has gotten all of the attention. This is where the chatbots and all of these things come in.
У давні часи використання ШІ почалося дуже повільно.
In the early days, A I's adoption started off pretty slowly.
Більшість людей навіть і не знали про його існування, або думали, що він був винайдений п'ять-десять років тому.
Most people didn't even know it existed, and if they did, it was something that always seemed like it was about five to ten years away. But then machine learning, deep learning, and things like that came along, and we started seeing some uptake.
Але машинне навчання, глибинне навчання та тому подібне потроху почали привертати увагу до ШІ.
Then foundation models, Gen A I, and the like came along, and this stuff went straight to the moon.
Потім фундаментальні моделі та генеративний ШІ усе змінили, і ми стрибнули до самого місяця.
These foundation models are what have changed the adoption curve.
Ці фундаментальні моделі змінили процес їх впровадження, і тепер ви бачите ШІ усюди.
And now you see A I being adopted everywhere. And the thing for us to understand is where this is, where it fits in, and make sure that we can reap the benefits from all of this technology.
І важливо розуміти, де ми зараз і куди це усе рухається, і отримувати переваги від цих технологій. Якщо вам сподобалось це відео і ви хотіли би побачити більше, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Якщо у вас з'явились запитання, чи ви хотіли би поділитись власною думкою, будь ласка, залиште коментар під відео.